Була зустріч в Генеральному штабі з начальником Генерального штабу Муженко Віктором Миколайовичем. Ця зустріч відбулась. Ми обговорили питання по першому територіальному батальйону у відповідності з рішенням батьків або зверненням батьків, яке було підписано на минулому тижні, і голова обласної державної адміністрації звернувся до міністра оборони і начальника Генерального штабу з проханням розглянути це звернення і прийняти відповідні рішення, пов'язані з ротацією першого територіального батальйону. Начальник Генерального штабу надав інформацію, що є графік ротації підрозділів територіальних, територіальної оборони не тільки по першому батальйону. Цей графік виконується, в тому числі буде забезпечена ротація по першому батальйону територіальної оборони Волинь. Графік відноситься до закритих документів, він не озвучений. Я вам передаю інформацію, яку я отримав під час зустрічі з начальником Генерального штабу. Я знаю, що це питання буде підніматися також групою народних депутатів, які надавали матеріальну допомогу нашому батальйону. І так само до них звертаються батьки з проханням прискорити питання ротації першого батальйону. Обласна державна адміністрація продовжує тримати дане питання на контролі. Сьогодні, в другій половині дня, по завершенню прийому, я буду мати особисто ще раз розмову з начальником Генерального штабу для того, щоб уточнити питання, що змінилося за останні три дні.